Привіт всім, хлопчики та й дівчатка! Вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла. І сьогодні відбулося те, чого я точно не очікував. Та я думаю, і ви цього точно не очікували. Відбувся реліз патчу на гру The CALLISTO PROTOCOL. Так. Не на Dead Space, на який ви очікували, я очікував, а саме на CALLISTO PROTOCOL. Забігаючи наперед, хочу сказати, що CALLISTO PROTOCOL мені дуже сильно подобається. Це одна з моїх улюблених ігор поточного покоління, і я просто в шоці, що розробники підточили цю гру під прошку. Це офігезний привід її ще разочок перепройти. Так, давайте тепер будемо розбиратися, що і як воно працює, і я хочу сказати, ви будете в шоці. І так, поїхали. Ми в головному меню зараз знаходимось, заходимо в Graphics і бачимо новий збалансований режим 4К 40 FPS, доступний лише якщо у вас телевізор з HDMI 2.1, VRR і так далі, тому подібне. Тобто він доступний не для усіх. Але, окрім цього, є, звісно, самий звичайний доступний для усіх режим, ну як звичайний, 4К, 60 кадрів на секунду з рейтрейсингом. При тому розробники пишуть, що це full ray tracing, типа самий повний, майже як на ПК. Да, і, до речі, 4К, значить 40 FPS так само з рейтрейсингом. І ви скажете, ну, Павло, це все добре, але що там іще є? А я вам скажу, а як вам такий режим, хлопці та й дівчаточка? 8К, 30 кадрів на секунду та ще й з рейтрейсингом. Не вірите? Я сам, чесно кажучи, не вірив. Ну, ясно, що це все не нативні роздільні здатності. Почекаємо Digital Foundry, вони вже більш досвідчено зроблять висновки і побачимо, що воно і як. Але я вже пограв на великому дисплеї і хочу сказати, дуже, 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 дуже сильно щільна картинка, дуже щільне зображення в будь-якому із цих режимів. Подібного чогось раніше консолі взагалі не пропонували. Це прям, ну, вау-ефект. Це натуральний вау-ефект. Єдине, що тут виглядає дивно, бачите, решітки, вони гуляють. От, напевно, все ж таки апскейлер такі дрібні деталі не вивозить. Бачите, решітки, от де персонаж, де моє плече зараз, решітка гуляє. От, можливо, з цим він не справляється. Все інше просто моя повага, яке зображення, яке освітлення, яка деталізація, просто немає до чого причепитись. Картинка вилизана як котячі яйця. Більше мені не потрібно. Отак би я хотів би сказати. От, ну що, рухаємось вперед. Зараз буде скрімер, приготуватися. Це начебто в цьому моменті. Так, я його пам'ятаю. Я його пам'ятаю. Невеличкий такий скрімачок. І зараз оцінимо просто, як тут все навколо виглядає. Подивіться, подивіться на цей червоний колір.
Подивіться на цю щільність зображення. Я носом сиджу, я носом уперся 42 дюйми ТВ, і я жодного пікселя, жодної там, знаєте, якоїсь помарочки не бачу. Просто офігезно, просто офігезно виглядає. Так що я думаю, що ви будете максимально задоволені. До речі, прикольно, що гра вийшла хто зна коли, і тільки зараз вона більш-менш розкрилася. Тобто, скільки пройшло? Роки 4, і тільки зараз ми її бачимо з рейтрейсингом в 4К 60. Якби, ну, з цими консолями дуже сильно, да, поспішили з базовими. Тобто, по факту, вони мали вивозити подібне, щоб і рейтрейсинг був, і нормальна роздільна здатність, а от тільки прошка нам щось подібне пропонує. І так, режим 4К 40 FPS, те саме місце, де ми тільки що бігали. І хочу сказати, звісно, я цей режим уже сам запускав на своєму телевізорі і дивився, чи є різниця, чи нема. Скажу так, вона є, але вона мікромінімальна. Тобто зображення ще більш таке щільне стає, ще більш якісне. Ну, 40 FPS, не знаю, воно того не вартує. Я так думаю, що воно того не вартує. Все ж таки оптимальний режим – це просто 4К 60, тому що в цій грі треба буде і постріляти, і поховатися. Бачите, рейтрейсинг, де моя голова, просто тупо відображення нормальні за рахунок рейтрейсингу. Це не якісь там фейкові відображення. Ні, це повноцінні нормальні відображення, які ми дуже довго чекали в іграх, і нарешті ми їх отримали. Нарешті, нарешті і ще раз нарешті. І тут ось все відображається. Ви скажете, блін, come on, Павло, воно непомітно. Я вам скажу, коли ти граєш в цю гру, коли довгий час в ній проводив, потім ти бачиш оновлене зображення і такий, вау, воно виглядає по-новому, воно виглядає більш якісно. Так що я б сказав би, що різниця приємна. Вона не, ну, не сказати, що критична, да, без цього не можна було грати, але в цілому, маючи зараз у нас можливість пограти і в 4К, і в 60, і ще й з рейтрейсингом, це, ну, дуже приємно, дуже приємно і дуже приємно. Ну і що, тепер нарешті 8К режим. Я одразу скажу, що щільність зображення кратно виросла. Я думаю, ви навіть бачите це по цим дверям. Вони стали надчіткі, і таке враження, що вони просто реальні, ці двері. Але, блін, ну 30 FPS – це якась засада. Воно наче все пливе перед очима, тепер грати просто неможливо. Хоча ця гра від третьої особи, я знаю, що багато хто може грати від третьої особи в 30 кадрів на секунду, ну не знаю. І при тому ви ж бачили, да, що у мене тут по факту не 8К, а всього 6К, яке потім, значить, в зворотньому режимі перетворюється на 4К. Звучить прикольно, але ще прикольно мені розмазали голову. Я б сказав би, що цей режим в моєму випадку це скоріш для скріншотів. Просто зробити скріншоти, пофотатись. Ну да, відображення тупо такі самі, як і були до цього. Просто все відображається красиво, офігезно. Щільність картинки неймовірна, просто неймовірна щільність. Дуже-дуже суперські. Це саме місце, подивіться, 8К, ну 6К, як ми сказали. Ну да, воно просто виглядає, наче це фотографія, наче це фотка.
Нереально кайфово, нереально. Оце все, що я зараз бачу на екрані, це давайте разом це скажемо. Я знаю, що ви хочете. Це довбана велич. Просто довбана велич. Так що, дякую, що дивилися. Зараз буде невеличке ще порівняння трьох зображень. Кому цікаво, зацініть. Ну, а ми побачимось на наступних тестах. Па-пау!